Слово як зброя. У Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася відверта творча розмова з військовими письменниками. У рамках фестивалю книги та читання «Вештанка на Бузі» її гостями стали Олександр Терещенко та Олексій Пайкін. Перший ветеран війни, громадський діяч, письменник і народний герой України, другий – також військовий і автор книг.
Все-таки війна у нас не лише на полі бою, а й за її межами, і слово – це теж, це теж зброя. Зброя як проти наших ворогів, так і зброя, яка допомагає вистояти, підтримувати один одному. Завжди мені приємно бути в цій бібліотеці. Тут таке тепле місце, спілкуватися з миколаївцями, які сюди приходять. У мене тут багато друзів, і я, на жаль, рідко буваю в Миколаєві, але домовляємося зазвичай зустрітися тут.
Модератором зустрічі став Володимир Лисюк, нині військовий, а в минулому журналіст. Він відзначає, слово військових письменників сьогодні не менш важливе, ніж зброя, адже допомагає людям осмислити події війни.
І Олексій Пайкін, і Олександр Терещенко знають, що таке війна, і пишуть про це, аналізують цю ситуацію. Вони не дають порад в жодному разі, але вони дають можливість людям, тим, які не, можливо, ще до цього часу не усвідомили, наскільки страшною є війна для держави, для народу, для кожної окремої людини, вони дають можливість це дізнатись. І їх щирість, і їх талант допомагає людям це усвідомити.
Шлях до письменництва у кожного був різний. Олексій Пайкін завжди хотів стати письменником, а Олександр Терещенко, навпаки, ніколи не бачив себе у цьому. Його тексти народилися після поранення під час оборони Донецького аеропорту. Спершу це були просто дописи у Фейсбуці, сповнені сили духу і трохи гумору.
Ось в вісімнадцятому році вийшла перша моя книга, називалась «Життя після шістнадцятої тридцять», це час мого поранення. Це такі були оповідання чи новели про ось життя після втрати рук, якісь подолання якихось труднощів життєвих. А потім в двадцять першому році вийшло продовження. Я назвав цю книгу «Життя після шістнадцятої тридцять», сім років по тому. Це такий був звіт про моє подальше життя. Теж в двадцять першому році вона тут була презентована книга. Ну, поки що зараз пишу книгу про своє паломництво, яке я здійснив в кінці двадцять третього року самостійне. Є ще задумки, тому, можливо, ще щось напишу.
Відвідувачі зустрічі могли не лише слухати, а й долучатися до розмови. Зокрема, ставили питання, ділилися власними історіями та емоціями.
Ми з одного боку всі живемо в війні, з іншого боку, якби намагаємось зберігати в собі такий трошки мирний е, мирну атмосферу життя. Але час від часу треба собі нагадувати про те, які люди є серед нас, які люди нас відстоюють, які люди про це пишуть в тому числі. І як попри все це в цих людях проявляється, да, творчість і талант, і вони з одного боку реалізують себе, а з іншого боку фіксують ці події, і це теж важливо.
Тож це була розмова про тих, хто тримає оборону не лише зброєю, а й словом. Бо література – це теж лінія боротьби у контексті збереження пам'яті і донесення правди. Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».